Доброго дня, любі шестикласники! Сьогодні ми прочитаємо з вами параграф шістнадцятий підручника «Пізнаємо природу» авторки Дарія Біда. Яких перетворень зазнають речовини? З речовинами, що нас оточують, можуть відбуватися різноманітні зміни, процеси. Водяна пара утворює хмари, листя опадає з дерев і гниє. На кухні готується їжа. Деякі зміни речовин повільні, непомітні для ока, інші дуже швидкі. Є зміни зворотні, а є незворотні. Пункт перший. Які зміни речовин зворотні? Усі зміни агрегатних станів є зворотними. Плавлення. Тверде тіло перетворюється на рідину. Тверднення. Рідина перетворюється на тверде тіло. Пароутворення. Рідина перетворюється на пару. Конденсація. Пара перетворюється на рідину. Так, замерзаючи, вода перетворюється на лід, який плавиться і знову перетворюється на воду. Конденсуючись, вода переходить із газуватого стану в рідкий. А під час пароутворення вода змінює агрегатний стан із рідкого на газуватий. Пункт другий. Які зміни речовин незворотні? Коли ми смажимо яйце, білок згортається, втрачає прозорість і твердне. Малюнок сімдесят дев'ятий. Це незворотний процес, бо повернути білок і жовток у попередній стан неможливо. Згортання білка в м'ясі під час варіння чи смаження теж незворотний процес. Білок згортається не лише за нагрівання, а й, наприклад, при додаванні спирту. Взаємодію речовин із киснем відносять до процесів окиснення. Метали взаємодіють із киснем, який є в повітрі. Залізо іржавіє, мідь зеленіє, срібло тьмяніє. Корозія металів – процес незворотний. Іржа на залізі – крихка руда речовина. Іржаві деталі пристроїв та автомобілів швидко руйнуються й виходять із ладу. Особливо швидко іржавіє залізо у вологому середовищі. Корозія – повільний процес. Щоб запобігти корозії, залізні деталі фарбують або вкривають тонким шаром металу, стійкого до корозії. Наприклад, хромують.
або цинкують. Сьогодні статуя свободи синьо-зелена, а колись вона мала насичений коричневий колір. Малюнок вісімдесятий. Зовнішня поверхня статуї вкрита сотнями мідних листів. І з часом мідь окиснюється в повітрі, й на її поверхні утворюється зеленувата плівка – патина. Ця плівка захищає метал від подальшої корозії, тому мідні скульптури стійкі. Що робити із запліснявілими продуктами? Їх не варто нюхати, тому що вони можуть викликати алергію або захворювання органів дихання. Очисть холодильник, хлібницю в тому місці, де зберігалася зіпсована їжа. Перевір продукти, які лежали поруч. Поруч пліснява швидко поширюється на фрукти й овочі. Що із зображеного на малюнку вісімдесят один не варто вживати в їжу? Пункт третій. Що відбувається під час незворотних процесів? Під час зміни агрегатних станів речовина не змінюється. Наприклад, лід, вода й водяна пара – це одна й та сама речовина у твердому, рідкому чи газуватому стані, яка складається з тих самих частинок – молекул води. Під час незворотних змін атоми перебудовуються й утворюють нові речовини. Прикладом незворотного процесу є горіння. Горіння – це процес окиснення. Під час горіння утворюються нові речовини. Серед них здебільшого вуглекислий газ і водяна пара. Кам'яне вугілля – горюча корисна копалина, у складі якої переважає карбон. При згоранні вугілля карбон сполучається з киснем, утворюється вуглекислий газ і виділяється тепло. Малюнок вісімдесят третій. Розкажи, що відбувається з молекулами під час зміни агрегатних станів води. Розкажи, що відбувається з атомами під час горіння. Коротко про головне. Якщо речовини в простий спосіб можна повернути до попереднього стану, зміни називають зворотними. Якщо зміни речовини довготривалі й немає простого способу повернути її до попереднього стану, то такі зміни є незворотними. Корозія, горіння, згортання білка, пліснявіння, гниття – це незворотні процеси. Взаємодію речовин із киснем відносять до процесів окиснення. Корозія і горіння – це окиснення. Запитання, завдання, дослідження. Перше. Наведи три способи запобігання корозії залізних предметів.
Друге. Що спільного між процесами горіння й корозії? Третє. З'ясуй, чому температура тіла понад сорок два градуси Цельсія є смертельно небезпечною для людини. Четверте. За яких умов виникає пліснява? Як її побороти? Чи завжди пліснява шкодить? П'яте. Створи буклет із чотирма дверима. Запиши, замалюй у ньому головні ідеї параграфа. Ми прочитали з вами цей параграф. Дякую за увагу, любі діти. Бажаю вам мирного неба над головою та успіхів у навчанні. І на завершення пропоную оцінити роботу автора вподобайкою чи розподобайкою, підписатись та натиснути дзвіночок, щоб отримувати повідомлення про нові відео на нашому каналі.